Вигадане агентство, ошукані люди та шахрай, який, можливо, уникне покарання. На Волині чоловік обіцяв українцям роботу за кордоном, але замість працевлаштування забирав їхні гроші та зникав. Поліція вже взялася за справу, але чи покарають афериста, залежить від психіатричної експертизи. Сидів собі чоловік вдома і вирішив підзаробити. Вигадав роботу за кордоном і почав пропонувати її людям. А на ділі ж дурив довірливих українців на гроші. Бізнес тривав недовго, адже за справу взялися правоохоронці.
Встановлено, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року підозрюваний в месенджерах Viber та Telegram створив групу «Міжнародне агентство» та, будучи її адміністратором, діючи з метою введення в оману інших осіб та заволодіння іншими коштами, розміщував неправдиві оголошення щодо працевлаштування в різних містах за кордоном.
Схема проста. Довірливі громадяни надсилали передоплату за працевлаштування, але після отримання грошей роботодавець зникав. Тепер цією справою займається поліція, яка встановлює, скількох людей вдалося надурити та наскільки. Та от чи втрапить чоловік на лаву підсудних, ще невідомо. Бо ж, як з'ясувалося, стоїть вже декілька років на обліку у психіатра.
Встановлено, що підозрюваний перебуває на диспансерному обліку в лікаря-психіатра з дві тисячі вісімнадцятого року з діагнозом емоційно нестабільний розлад особистості. Тому першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року було винесено постанову про проведення амбулаторної психіатричної експертизи.
Наразі ж усе залежить від висновків експертизи. Якщо встановлять, що ковельчанин усвідомлював свої дії, судитимуть за шахрайство. Якщо ж ні, ймовірно, направлять на лікування до спеціалізованих закладів. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.